Вітаю, друзі геймери! Завдяки славетним козакам Харциз знову на зв'язку, щоб запропонувати вам повернутися в гру Lord of the Fallen, бо після останнього оновлення 2.0 багато чого цікавого додали. Поглянемо, що саме. А ти залиш вподобайку, щоб розвивався український ютуб. Почнемо з того, що це, походу, останнє 50-те оновлення, якщо бути точним. І перше, що покращили, це графіку, освітлення. Я не зрозумів, але порівняно з попереднім відосом стало набагато краще. Переробили інтерфейс, він став більш стриманим, мінімалістичним, але навігація кращою не стала. Ще прибрали налаштування гами яскравості або щось подібне, бо я не знайшов нічого. Відчутно покращили бойову систему, удари стали швидшими, анімація більш плавнішою. Спочатку здалося, що боти стали слабкішими, але це тільки здалося. За рахунок швидшої атаки ви не даєте змоги замахнутися слабшим ворогам. І це відкриває двері спробувати парні клинки, бо в попередньому проходженні анімація була занадто довгою, і я не встигав виходити з атаки. Плюс покращили ухилення, воно стало більш плавнішим, що позитивно сказалося на таймінгах. Варто ще сказати пару слів про покращення редактора персонажів. Чоловіка створювати було неважко і в попередньому оновленні. Тут стало краще створювати жінок, але редагування статури все рівно хуйове. Найголовніше, що зробили, це додали спільну прогресію в кооперативі. Це типу гра створює окреме збереження для вас двох, щоб ви могли спільно проходити гру. Плюс до цього це безкоштовна перепустка для друга. Якщо він не має гри, то ви зможете скинути запрошення, і він зможе проходити гру разом з вами, повністю своїм персонажем і вроді доступним офлайн режимом. Як це зробити, в посиланні залишу сторінку на Reddit розробників, там все детально написано. Тож, обнова вийшла жирна. Я рекомендую повернутися і проходити. Я вже почав грати через Інферно, щоб записати новий відосик для вас. А ви підпишіться, щоб не пропустити його. Напишіть в коментарях, якщо щось бажаєте. А з вами був Харциз. Грайте українське, підтримуйте українське і нашу славетну армію. Скідиш!